У тренажерному залі одного зі спортивних клубів Хмельницького, попри війну, життя триває. Десятки людей приходять сюди, аби тримати себе у формі. А рік тому замість тренажерів у кілька рядів довелося розкласти матраци. Після 24 лютого волонтери приймали тут до двох сотень людей щодня. Гаряча їжа і напої, ночівля і допомога в пошуку житла чекали врятованих від війни. Волонтерка Еліна Борейчук згадує історію багатодітної родини з міста Пологи Запорізької області.
Надали місце, де вони залишаються, посадили за загальний стіл і даємо борщ. І тоді, по-моєму, у нас була тушкована бараболя з м'ясом. Ми їм даємо, а дитина тако бере шматочок хліба, починає його нюхати, і в неї таку сльозу течуть. От говорю, зараз згадую, самої сльози навертаються. Каже: "Мама, мама, я не чула запах хлібу вже 2 тижні". Наскільки дітки були голодні.
Вже з квітня в самому спортклубі волонтери почали готувати каші і смаколики для захисників. Щотижня відправляють 700-800 банок, а ще ліплять вареники.
Змінилися певні цінності, змінилися ми. Ми всі стали міцніші духом, ми стали міцніші в вірі в те, що ми робимо. В кожного з нас хтось є на передовій. Особливо в мене це мій чоловік, мій рідний дядько, моїх два брати. Як я спинюсь? Я не можу спинитися. Щоб вони знали, що тут все добре, і ми їм допомагаємо.
За рік незламності в Хмельницький приїхали і залишилися понад 26 тисяч українців. Родина Юлії Маги мешкала у Чорнобаївці. На другий день війни кілька речень в робочому чаті її чоловіка змінили життя їхньої сім'ї.
Ми просто взяли документи, взяли, посадили дітей в машину та поїхали. Їхали, ми не знали куди, що буде, що нас чекає, але ми їхали. Ми не знали також ні сім'ї, ні людей. Ми всі в шоці, всі на нервах, але Іра зайшла настільки так сонячно, вона нас зустріла. Дорогі друзі, добрий вечір, давайте будемо знайомитися, ми всі знайомимося.
Хмельничанка Ірина згадує, коли дізналися, що прихистку шукає родина з двома дітьми, не вагалися жодної хвилини. Приїжджайте. Тож з Херсонщини в Хмельницький приїхали двома машинами – 15 людей, а ще дві собаки і кіт. Так разом прожили 4 місяці.
Я не розумію, як я саме дорогоцінне своє, свою дитину. В перший день, 27-го вони приїхали, 28-го мені на роботу, і я лишаю малу з ними. Я людей взагалі не знаю. Ти приходиш вечором, встаєш в коридорі на коліна, і ці троє дітей до тебе біжать, тому що якщо ти так стоїш, то вони точно тебе зіб'ють. Юля все готова, у нас дві мами і два тата. Там мама один, мама два, бігом все на стіл поставили, все приготовили.
Ми всі разом сідали за стіл. Класно.
Нині родина Юлії винаймає квартиру у Хмельницькому. Батьки і бабуся з дідусем повернулися у Чорнобаївку. Їхній дім дивом вистояв.
Було тяжко, звичайно, нове місто, нам нічого не знайомо, ми нічого не розуміємо, що буде далі. Просто підтримували, знаєте, підтримка – це було саме важливо. Підтримували у всьому. Ми навіть ніколи не сварились, у нас ніколи не було ніяких непорозумінь. Абсолютно, ми разом, ми якось навіть не домовлялись, і у нас все виходило робити разом. Ми ще поки чекаємо, тому що там неспокійна ситуація, ще з дітьми ми не збираємося їхати. Але нам дуже сподобався Хмельницький, можливо, залишимось тут, а додому вже будемо їздити просто як в гості.
Ми дружимо, ми разом відпочиваємо, ми ходимо разом на плавання з дітьми, разом святкуємо всі дні народження. Ну все, ми разом, ми сім'я. Ми стали рідними за цей час.